Всім привіт! Давайте третій день по турніру. Так, оборона. Ну, ми раз програли, але тримаємося в А. Дуже добре. Що сьогодні будуть говорити мої атаки, тому що вчора був повний піпець. А сьогодні, ну, хто зна. Так, маємо, маємо чао. Будемо смажитись, буде зріз атаки. А, ти в нас, ага, це то, що буде давати тікаючий. Ну, з однієї сторони, ніби Сабіна тут і потрібна була би, але з іншої сторони Рігард. Ну, добре, попробуємо, нехай, нехай так буде. Зараз пощупаю перший бій, зловлю хвилю, або розбив, <laughs> тому що будемо думати, що далі робити. Проблема поки що на полі червоних немає зовсім. Мені це дуже не подобається. Приїхали червоні і в деякій мірі роз'їхались. Так, зараз буде вже підрізати мені ману Чао. Я йому за це дуже вдячна. Фіолетових я не знайшла, щоб його винести з камінчика. Угу, трошки так. Трошки так. Тут або вирішувати зараз, або мені виносити точно-точно чао, тому що двома камінчиками я не подивилась просто скільки з камінчика летіло. Проблема. Нехай, щоб я була точно впевнена. А, йому не вистачило, йому не вистачило. Капець. Ну, добре. Я думаю, ну, як бачите, не вистачило. Зробимо мега-комбо. Я сподіваюся, можливо, тепер його вб'ємо. Так, вбили. Матимемо червоні пустоту, це дуже добре. Звичайно, це зараз таки поставить мені а, лікуву... ну, собі лікування. Просто мене турбує зараз, куди вдарить оця мадам. Якщо в Коліна, то йому капець. Ну, попробуємо перетерпіти, можливо. Так, точно в Коліна. Ну, чому воно так? Я не розумію оце, ці приколи. І тичка зверху. Я думала, навпаки, перечекати оцей зріз атаки від Кирила, або зняти тоді горіння, і взяли його і пробили. Я, я не знаю, як це працює.
Це ухилянтка? Ухилянтка. Скільки в тебе здоров'я? Попробувати. Але йому не вистачить. Йому не вистачить. Зараз ще і броня буде. Це буде зараз дуже обідно програти отакій обороні. А воно може бути. Так, тоді знімемо з них це все. Червоні або взяти так геть-геть нейтрально. Можна кристал зробити, але теж не дуже хочеться. Хотілося б трошки-трошки червоний би взяти, а решту не трогати, але так не вийде. Зробимо так. Доб'ємо цього Рігарда. Угу. Тепер, мабуть, будемо пробувати працювати по цьому. Сабіна. Тоді знімемо це з себе. Де б його ходити нейтрально? Так же не хочеться мені оце все крутити під ним. Не хочеться його заряджати. Але з іншої сторони і ту не хотілося б заряджати пані, але зробимо так. Даремно полетіло, зарядило. Так, в кого? Я пропоную це зняти. Скільки він буде смажитися? триста, так. Б'єм. Зараз будемо дивитися. Можливо, перечекаємо Кирила з його зрізом. Цю якби прибити, може вона не буде ухилятися. Без Коляна тепер тяжко. Ой, що я тобі можу сказати? Як я тебе люблю. Це ухиляння їхнє. Блін, полетіло. Ну, ти вже б'єш, значить зробимо так. Сабіна. Ну, можливо, Сабіна виживе. Виживе. Будуть у нас фіолети. Зараз ми її підлікуємо.
Так, будуть червоні, але зараз буде цей знову ходити. Ну, але він лікує вовер, так що будемо, будемо все одно бити. Так, добре, зараз знову зарядимося. Це просто ідеально. Знімаємо. Не знімаємо, тому що у нас тригер не заряджений. Тепер знімаємо. Є. Довго, дуже довго. Легенька ціль, а я з нею дуже довго мучусь. Без коліна, от халепа. Ой-ой-ой, маємо трьох, які ставлять заборону на посилення. Четверта, яка знімає посилення. П'ятий, який бафає атаку. Угу. Що, давайте візьмемо синіх. Фіолетових, мабуть, прибираємо. Беремо синіх. Але мені не подобається, може, за все, що візьмемо трьох синіх. Кирила в, хотіла сказати, в оригіналі, де він? А, ось. Візьмемо Гріма і Соньку в костюмі. Отак. Така атака в неї будемо. Так, все. Ну, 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 попробуємо, не знаю. Багато ударників. Пощастить, все буде окей. Не пощастить, буде розбив. Давайте трошки комбо. Так, пан Клик. Зарядиться від одного камінчика. Ай, мабуть, заряд. Ну, попробуємо. Ай, зарядився. Зарядився. Так, його то ми здули. Звичайно, не можемо ми а, зняти оцей їхній баф, це проблема. Десь би червоних багато взяти. Добий туманку. Є. Тепер знову сюди в цього б'ємо. Знову б'ємо. І одним синім не добиваємо. Так, ну ми заряджені, так що можна тепер відлікуватися.
Не добили. А ну, добий. Добре, тут, ем, тут все класно полетіло. Лупи. Ну, спочатку треба було грімом. Ну, я і по правилам це ж несумісно. Буде блокування. Давайте тоді цю дівчину поставимо десь у вугол. Хай туди, а тут Кирила поставимо. Не знаю, чи це мене врятує, чи не врятує. Але попробуємо. Ну і де би так класно щорухнути? Я не бачу класних комбо. Ніби й непогано, там є одна трійка червоних, одна трійка синіх, але на цьому все закінчується. Ну, ризикну. Ну, трошки більше комбо буде цікавіше летіти. На цьому воно закінчилося. Це щось так гарно влупило. Мені прямо ж не сподобалось. Так, цього чудіка зарядили. Ну, тоді в нього скидаємо. Трохи не добили. Ех. Так, пропоную взяти. <laughs> Того не добили, контрата приє. О, пропоную стукнути сюди. Ухиляння. Яка я тобі вдячна. Скільки в тебе? Тисяча. А цей під зрізом, скільки не вдарить. Але все одно будемо бити в нього, тому що там котра, контра, там ухиляння, там ще щось. Далі. Саме, як на мою думку, безпечніше, це трійка лише в Кедмана. Але і Кедман, і Скарлетт будуть бити. Але, можливо, в мене буде можливість відлікуватися. Так, це куди? Добре, живемо.
Трішки живем. Будемо бити сюди. Пані, скільки в тебе? Дуже багато. Ну і зараз оце такий вибір, або пробувати ризикувати, скидати філтрійку, можливо, там ще приїдуть сині в майбутньому, або лишати Соньку, щоб тоді вона зняла це. Блок... Ну, якщо ми, звичайно, виживемо. Так, сині то приїхали, але цю мадам зарядили. Вона її заблокувала. Люблю я там. Матимем гріма. Давайте її доб'ємо. І тут, в принципі, вже не страшно. Почекаємо, поки ті вийдуть з нірвани, поки там контра в нього спаде. Бажано за цей час самому десь зарядитися. Червоних я не бачу. Стукнем. Цей пан не лікується, так що в нього можна бити. Ех. Ну, ну. Візьмемо гріма. Можна було б через комбо, але я не хотіла втрачати даремно. Гарно нам прилетіло, правда? Гарно. І добили. Так, є. Вийшло. От халепа. От халепа. Я вчора програла дуже схожій команді, тому що там був і грех, і оце зелений чудік. І от тут в мене грех. Як же він мене напрягає. Ще мультяшний кіпріот, а мультяшний Коліна, а клик. Все, мені капець тут. Я з ними нічого не зможу зробити. А, лишаємо Кирила і Соньку. Беремо жовтих. Так. Нехай тебе. Тебе в костюмі. Я забула, що воно в мене є. І, і взяти туманку, ну це дуже чахло буде. А більш нема кого. Інші жовті в мене, ну, набагато гірше буде варіант. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. <laughs> І не хочу йти на нього. Я зараз розіб'юсь тут. Зараз буде розбив. Червоних прибрала, <laughs> куча червоних. Я це люблю, так. Це такий кайф завжди. Просто нереально червоних. Що ми маємо? Трійку синіх. Тут все. Мабуть, і все. Попробувати кристал синій зловити. Але я в такі подарунки не вірю. Хелп, рятуйте. Що тут робити? Мені якби хоча б десь ще одну трійку синіх знайти, щоб можна було зняти смаження з коліна. Але поки що я для себе нічого цікавого не бачу. Нема. Приїхали жовті. Але ми так класно на контрічці від'їжджаємо. І нам ще так класно той міньйон лупить, та і взагалі тички класні. Мені взагалі все тут подобається. Прям дуже, ну, прям кайф. О, полетіла. Ну, в принципі, шансів у мене як тут дуже мало. Взяв, убив. Ну, відлікуємося. Ну, бити зараз не можна, тому що потім я смаження не зніму. Попробувати жовтих зарядити. Ну, воно то так, ну тут хіба що центр винести. Щоб не в нуль було, ще ми й того зарядили. Жовті в мене зараз від'їжджають просто від зеленого. Ну, в принципі, все. Далі ні жовтих, ні синіх на полі, ще й контра висить.
Ну, скільки в тебе там? З дві тисячі здоров'я. <laughs> Міньйон. Я навіть міньйони не зніму. Ну, це, це так, чисто вдарила або вдарити. Треба було зразу вже виходити тут. Так, все, цей добив. Ну, рубрика хоч не в нуль. Погнали далі. Ти тут теж смаження буде? Угу. Контра буде на всіх, буде баф атаки. Ну тут команда легша, тому що кошрек хто знає де стоїть. Цей мене кабан, звичайно, напрягає. Ой, що тут робити? Можливо, взяти гріма. От так. Не знаю, що з цього буде. Максимальний диспел. У нас синіх нема. Ну, нехай так спочатку. Синіх для того, щоб винести Коліна, ну, в принципі, щось приїхало. Можна попробувати. Якщо тут четвірку забрати, <laughs> дуже б'є. Як я люблю швидке поле. Як я люблю швидке поле. Тут не встиг. А, куди ні? Не... <laughs> Вбив. Тихо, тихо, тихо. Ну, давайте тоді, мабуть, центр будемо бити, щоб хоча б центр винести. Цей грім, він ухилянт. Ну, вдаримо в нього. В нього просто саме менше здоров'я. Так, зарядили Мелендера. Але для Мелендера мені потрібен Кіпріот. Те, що мені підказує, в деякій мірі непогано, тому що там у мене буде можливість до кабана взяти лісю нейтрально. Так, тоді ми це знімаємо. На лісю висить все, що тільки можна. Будь-яка кака. Ех, пане, ех, пане.
Ще раз Белісю зарядити. О, є, добре. Як по замовленню. Так, підлікуємося, вдаримо. Звичайно, даремно втрачаються жовті. Так, все, вийшли. Тоді вас знову блокуємо. Сюди синіх. Ця одно в мене під сповільненням і все. Пані. Ну, нехай тут сині, зарядом синіх і доб'ємо кабана. Кашрек там мені взагалі нічого не робить в углу. Ну, а тепер лишається що? Зарядити своїх і винести кашрека. Так, є ліжко, ліжко. Ну, сьогодні день, звичайно, вийшов вдаліше, ніж вчора, але все одно один е, хрестик маємо. Я так бачу, я тільки як я зустрічаюся з тим Грегом, <laughs> так зразу мене і розбив. Як він мене дратує, просто нереально. Ти ще ж який пріот, контра і все. Ну, воно так, воно так лупить, воно таке шалене. Не хочу я з ним зв'язуватися, але, на жаль, попадає він мені. Ти що такий жирний? Попробуй його прибити. Давай, все. До побачення. Швидше за все, що завтра буде по-любому викуп. Цей турнір без викупу в мене не пройде. Я маю навіть топ один трьохтисячне місце. Ну, в топ п'ять мене скинуть. топ один я не затримаюся, але, ну, один хрестик, що можна сказати, нормально. Я думала, сьогодні буде гірше. Все, всім дало камня, всім пока-пока.